Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Далі про таке. У ніч на 3 вересня РФ атакувала Україну дронами та ракетами з різних напрямків. Загалом зафіксовано понад 520 цілей, з них 451 збили сили ППО. Подробиці далі. В Запоріжжі стартувала вакцинація від коронавірусу. Одним із перших щеплення отримують освітяни. Подробиці за мить.
Уже ж вроді як в групі риску чи ризику, знаєте. Поэтому, щоб уберегти, так сказати, от рідних, та й на роботі всіх, і з дітками ж общаємося, знаєте, поэтому треба для здоров'я.
У нашому місті триває боротьба з амброзією. Карантинну рослину вкотре покосили у Вознесенівському районі. Деталі у випуску. В Запорізькій філармонії готуються до відкриття 69-го симфонічного сезону. Подробиці за мить. У ніч на 3 вересня РФ атакувала Україну дронами та ракетами з різних напрямків. Загалом зафіксовано понад 520 цілей, з них 451 збили сили ППО. Зокрема, 430 шахедів та дронів-імітаторів та 14 ракет.
Зафіксовано влучання трьох ракет та 69 ударних БПЛА на 14 локаціях. Падіння збитих уламки на 14 локаціях. Атака триває. В повітряному просторі ще декілька ворожих БПЛА.
Зранку били по Херсонщині в Молодіжному. Через атаку FPV-дроном постраждало двоє людей. Ще двоє мирних жителів були поранені під час артобстрілів у Зеленівці та мікрорайоні Корабел у Херсоні. Пошкоджені приватні оселі та багатоповерхівка, є загиблі.
Стало відомо про загибель ще одного жителя Херсонщини внаслідок російської атаки. Учора зранку окупанти обстріляли з артилерії Антонівку, через що смертельні поранення дістав місцевий мешканець.
Наші повітряні сили збили над Дніпропетровщиною 12 безпілотників, повідомили у командуванні. Через удари у Самарівському районі сталася пожежа. По Нікопольщині росіяни били FPV та артилерію. Під вогонь потрапили Нікополь і Червоногригорівська громада.
Пошкоджені п'ятиповерхівка і будівля, що не експлуатувалася. Загиблих та постраждалих немає.
Росіяни завдали 400 ударів по Запорізькій області цієї доби. Ворог 6 разів бив з авіації по Гуляйполю та Успенівці. Атакували і FPV-дронами Малу Токмачку, Щербаки, Плавні та інші населені пункти.
Впродовж доби окупанти завдали 408 ударів по 12 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 35 повідомлень про пошкодження приватних будинків, квартир, господарчих споруд та автомобілів.
А на Запорізькому напрямку сили оборони знешкодили комплекс ППО С-300 та радіолокаційну систему окупантів. Як зазначають в Збройних силах, близько 4-ї ранку біля Олексіївки наші військові завдали значних втрат загарбникам. На Запорізькому напрямку прикордонники вдарили по ворожих позиціях. Сили оборони розбомбили польові склади боєприпасів для FPV-дронів загарбників. Аеророзвідка ліквідувала боєкомплекти разом із самими окупантами. Майже півсотні тонн протидронових сіток привіз в Україну волонтер Владислав Калюжний. Їх дуже потребують наші захисники на всіх напрямках фронту. Ці сітки реально допомагають вберегти життя та техніку, кажуть військові. З якими труднощами зіштовхнувся волонтер при транспортуванні та що треба для того, аби привезти ще більше засобів маскування, знає Ірина Чернова.
Сплатити буде транспорт. Сітка такого якісна, вона буде тримати FPV-шки і захищати наших військових. Рятуйте життя, допомагайте. Дякую всім, слава Україні! Допоможіть забрати цю сітку і передати нашим військовим.
Волонтер та голова благодійного фонду «Допомога людям України» Владислав Калюжний на цьому відео, знятому у Нідерландах, показує, яку важливу допомогу зібрав для військових. Наразі вантаж вже в Україні, та й досі триває збір коштів для того, аби розрахуватися із перевізниками.
Ми отримали цю сітку безкоштовно. Нею можна закрити майже 20 кілометрів доріг або накрити одночасно 30 гектарів площі.
Майже половину протидронових сіток днями відправлять на найгарячіші ділянки фронту. Волонтер каже, якщо вчасно вдасться закрити збір на транспортування, закордонні партнери обіцяють передати ще стільки ж, а то й більше життєво необхідного вантажу нашим оборонцям.
Банка у нас актуальна, вона відкрита, і нам протягом цього місяця треба зібрати ці кошти. Залишилося зібрати ще 160 тисяч гривень, тому прошу всіх небайдужих, там, може, навіть підприємців долучитися і допомогти.
46 тонн протидронових сіток, вантаж якого чекають захисники на Запорізькому, Донецькому та Харківському напрямках. Владислав просить всіх долучитися до збору, аби привезти в Україну ще більше таких сіток і зберегти життя нашим захисникам. Ірина Чернова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
16 років колонії суворого режиму та ще один рік обмеження волі. Саме стільки за те, що говорив правду про війну та окупацію. Російський суд виніс вирок журналісту РІА Мелітополь Георгію Левченку. Окупанти взяли його в полон в серпні 2023-го, тримали спершу на так званих гаражах, де катували, потім перевели до Мелітопольського ІВС. Згодом він потрапив до Маріупольського СІЗО. Після 2 років полону наш колега почув вирок від окупаційного Запорізького обласного суду. Георгія звинуватили у держзраді, екстремізмі і у передачі даних про розташування військових РФ. Все це за ведення українського телеграм-каналу, активну громадянську позицію та небажання мовчати. На відео пропагандисти РФ показали, як вони затримують Георгія і допитують в камері.
Юлечка, мама, папа, Лешенька, я вас всех люблю, очень скучаю за вами. Не переживайте, со мной все хорошо.
У Запоріжжі стартувала вакцинація від коронавірусу. Одним із перших щеплення отримують освітяни, оскільки перебувають в групі ризику. Зокрема, вже вакцинувалися працівники 7-го інтернату. В департаменті охорони здоров'я кажуть, вакцина нині в достатній кількості. Більше розповість Анна Крамаренко.
Скарг зараз на стан здоров'я немає?
Ні, нема.
Угу. Давайте поміряємо температурку. Температурка нормальна, можете проходити на вакцинацію.
Пані Раїса розповідає, вакцинується вже втретє. Усі рази робила щеплення лише Pfizer. Каже, вакцинується задля того, аби убезпечити від ускладнень можливого перебігу хвороби себе та родину.
Уже ж вроді як в групі риску чи ризику, знаєте. Поэтому, щоб уберегти, так сказати, от рідних, та й на роботі всіх, і з дітками ж общаємося, знаєте. Поэтому треба для здоров'я. Самочувствие хороше, перший раз то теж було все хорошо.
Дуже добре. Навіть даже не пам'ятаю, куди кололи. Хочу бути здоровою. Тому не хочу боліти, не хочу заражати своїх рідних. І ця вакцинація, я вважаю, повинна бути обов'язковою, і люди повинні це розуміти, знати і відноситись до цього, ну, як, з відповідальністю.
Вакцинацію в сьомому інтернаті проводить мобільна бригада Лівобережного центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2. Щеплюють препаратом Pfizer. Медики зазначають, особливої підготовки ця вакцинація не потребує. Головне, аби у людини була нормальна температура тіла та тиск.
Згідно рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, люди вакцинуються раз на рік. Спалахи ковід, вони не мають сезонності.
як грип або інші інфекції. Тому бажано раз на рік, це не залежить від якоїсь дати чи прив'язки до сезону, пору року.
Медики кажуть, єдиною дієвою профілактикою від тяжкого перебігу хвороби є щеплення. Вакцина нині в достатній кількості. Робити щеплення рекомендують усім, хто в групі ризику. Серед таких, зокрема, працівники освіти.
Ми останні 2 тижні відмічаємо збільшення кількості захворюваності на респіраторну вірусну інфекцію, в тому числі і на COVID-19. І єдиним профілактичним заходом, який попереджає важкий перебіг, ускладнення і, не дай Бог, смерть, являється вакцинація. Вакцина Pfizer, її в достатньої кількості, вакцинація відбувається на рівні центрів первинної медико-санітарної допомоги, на рівні сімейних лікарів і педіатрів.
Ми розпочинаємо в Запорізькому регіоні цей процес, цю акцію. Закликаємо освітян бути свідомими, розуміти, що освітяни відносяться до категорії ризику, так само, як і діти відносяться до категорії ризику, враховуючи наші умови роботи і, скажімо, нашого складного життя в період війни, пропонуємо підтримати таку ініціативу і долучитися до вакцинації.
Цього разу в санаторній школі-інтернаті номер 7 вакцинувалися 12 працівників. В департаменті охорони здоров'я кажуть, мобільні бригади щеплюватимуть освітян від коронавірусу і в інших навчальних закладах міста. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
78% житлових будинків та 81% закладів освіти вже готові до опалювального сезону. Про це повідомили в міській раді. Зокрема, в будинках запоріжців відремонтовано понад 1000 систем тепла, води, електропостачання та 146 покрівель. Також в міськраді запевняють, що школи, садочки та лікарні зможуть працювати холодної пори року в стабільних умовах. Саму ж систему опалення запустять, коли середньодобова температура становитиме 8 градусів.
Комунальники щодня працюють у дворах, на дахах і в підвалах. Усі заплановані роботи будуть завершені вчасно, аби запоріжці увійшли в опалювальний сезон у теплих і безпечних умовах.
Понад 1000 квадратних метрів бур'яну викосили у дворі, що по вулиці Патріотичній, 65А. Мешканці звернулися до райадміністрації і карантинні рослини прибрали. Зазвичай такі роботи виконують за графіком, але реагують і на заявки. Більше розкажемо в наступному сюжеті.
На цьому майданчику у Вознесенівському районі траву косять вже вдруге. Цього разу за зверненням мешканки будинку пані Людмили. Жінка живе тут понад 20 років і прагне, аби двір був чистим та затишним.
Как-то неуютно.
Якось незатишно живеться, трава, сміття. Хотілося б, аби покосили траву. Ми звернулися до райадміністрації. Вони відреагували, приїхали. Ми розмовляли у під'їзді з мешканцями щодо трави, і я поїхала, звернулася.
На звернення відреагували швидко. Серед групи газонокосильників Валерій. Він вже шостий рік працює в сфері благоустрою. Каже, покіс трави – це важливо, адже виховує чотирьох дітей і неодноразово доводилось знімати з них кліщів після гри на майданчиках, які заросли бур'янами.
Так як в основному ми детські площадки косимо, Зараз дуже багато кліща розвелось. І от ми стараємося підтримувати їх в порядку, щоб вони, діти, гралися і все було добре. Зараз у нас ще карантинна рослина пішла, це амброзія. І зараз багато алергетиків, що страдають цим.
Крім цього, двору карантинні рослини прибрали і біля школи, що на вулиці Яценка, 3А. Роботи виконуються планово, а також за зверненнями громадян. За словами комунальників, восени трава росте ще швидше, ніж влітку.
Вже йде цвітіння амброзії, чистотілу, і у людей, яких є алергія, це дуже шкідливо впливає на їх здоров'я. Крім того, є ще вредні комахи, які живуть в траві, це теж покос цією метою здійснюється.
Коли у дворі скошена трава, коли у дворі затишно, і настрій же ж зовсім інший.
Протягом вересня в районі планують скосити ще 40 гектарів трави, а 60 вже прибрали. Якщо у вашому дворі теж треба прибрати карантинні рослини, звертайтеся до міського кол-центру 1580. Анастасія Митко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
На межі життя та смерті патрульні врятувала молоду дівчину від самогубства. До поліції зателефонувала небайдужа запоріжанка, яка помітила людину, що стояла на опорі мосту. Інспектори швидко приїхали на виклик та за допомогою слів підтримки змогли вмовити дівчину зійти з небезпечного місця та передали її медикам.
Давайте піднімемось. Давайте поспілкуємось. Давайте, до машини. Сядемо до машини, давай. Все хорошо.
Запоріжжя попрощалося з відомим фотохудожником Сергієм Лавровим. Серце майстра зупинилося 1 вересня на 77-му році життя через важку хворобу. По собі він залишив великий творчий спадок, зокрема світлин Хортиці. Тож не випадково саме там майстра фотографії проводжали в останню путь.
До Запоріжжя Сергій Лавров переїхав у 1980-х роках і, як сам розповідав, спочатку не знаходив тут натхнення, допоки одного разу восени не побував на Хортиці. Пан Сергій був вражений красою природи і з того часу закохався в острів. Саме на Хортиці зробив пропозицію своїй дружині, створив у Запоріжжі сім'ю і залишився назавжди. Саме пейзажі Хортиці зробили роботи Сергія Лаврова впізнаваними. Він приїхав до Запоріжжя вже надзвичайно сильним майстром і одразу почав творити шедеври, згадує Олег Бурбовський.
Сергей был один.
Сергій був одним з найкращих фотохудожників, які працювали в жанрі пейзажу. Його пейзажі завжди вражали. Він так майстерно використовував ширококутний об'єктив, так чудово передавав природу, що ми вже метри дивувалися.
Непересічна людина, винятковий митець, який багато сказав світові своїми роботами. У природі в кожному з нас він шукав сутність, філософію, відкривав власну та неповторну любов до світу у кожному з нас, згадує Сергія Лаврова Олександр Лазутін. Чоловіків пов'язує понад 20 років співпраці. Разом створили мистецькі альбоми зі світлинами Запорізького краю, видами Хортиці, кам'яних могил.
Я мав щастя бачити, як працює ця людина. Справа не тільки в тому, що він відкривав дуже багато місць і дуже багато показав нам краси. Він глибоко, дуже глибоко проникав у суть явищ. В ньому була якась така глибинна екологія. Він хотів показати людям, як це буття було ще, мабуть, до творіння. І це йому вдалося.
Колекція пейзажів Сергія Лаврова унікальна. Мало хто так відчуває душу природи, як він, діляться друзі митця. В останні роки життя серед робіт автора з'явилися фоторепортажі із фронту.
Дуже-дуже жаль. Так спілкувалися, так разом якісь його альбоми я писав попереднє слово. І от зараз дуже-дуже жаль, коли розумію, що спілкувався мало.
Я дуже вдячний долі, що вона мені подарувала співпрацю з такою людиною. Це гірка втрата, але вона трошки пом'якшується з тим, що він залишив нам тисячу відбитків своєї світлої душі.
Сергій Лавров обожнював Хортицю, оспівував її краєвиди, створював неперевершені світлини. Тож закономірно, що й попрощалось Запоріжжя з відомим фотохудожником саме на Хортиці. Поховали майстра фотографії на цвинтарі Святого Миколая. Телеканал МТМ висловлює щирі співчуття рідним та близьким Сергія Лаврова. Ірина Чернова, Елізавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Монети, списи та піка. Київська митниця передала до музейного фонду національного заповідника Хортиця культурні цінності, котрі вилучили чи конфіскували на користь держави. Так, музейна скарбниця поповнилась 10 монетами 16 століття, це литовські гроші та динарії. А ще тепер заповідник має в колекції два списи. Перший часів Київської Русі, другий відносять до періоду існування ранньослов'янських племен, а це друге-третє століття нашої ери. Ще один експонат – хазарська кавалерійська піка 8-9 століть до нашої ери. На варті правопорядку навіть вночі. Днями інспектори патрульної поліції помітили авто, в якому було спущене колесо. В ньому знаходилися жінка з дітьми. Самостійно дістатися додому вони так і не змогли. Тож правоохоронці допомогли відновити рух та супроводили родину додому. Щира подяка дітей та жінки стала найкращою винагородою, кажуть в поліції.
Нова музична історія на сцені Запорізької обласної філармонії. Тут стартує симфонічний сезон із несподіваним, але надзвичайно колоритним інструментом – із цимбалами. Грати на них запросили заслуженого артиста України Ігоря Брухаля. На генеральній репетиції перед початком сезону побувала наша Надія Пилипенко.
Обласна філармонія готується до нового 69-го сезону. Цього разу з незвичним інструментом – цимбалами.
Кожен чув таку назву цимбали, от, але перша думка і перше уявлення в людей складається, що це є такий маленький інструмент, на якому грають в Карпатах, десь гуцули або тримаючи його на шиї, або на колінах. От в мене є теж такі цимбали маленькі гуцульські, але на них такого композиції, такого масштабу неможливо заграти.
Цимбали з оркестром в Запорізькій філармонії вже звучали, але саме пан Ігор буде грати в нашому місті вперше.
Я навіть не думаючи погодився, от, і з радістю приїхав. Мені дуже приємно тут бути. Я дуже приємно вражений від всього.
Загалом в Україні в філармоніях рідко, коли ми зустрічаємо в поєднанні з оркестром саме таке поєднання з симфонічним оркестром, як цимбали.
Ігор Брухаль розповідає, народився у музичній родині. Його батьки теж грають на українських народних інструментах, тому, жартує, не міг обрати інший шлях.
Я не міг не грати, ну, взагалі не бути музикантом, тому що в мене батьки музиканти, в мене батько цимбаліст, а мама бандуристка. От, тому я вже з самого малку ріс в музичній сім'ї і вибору в мене не було. <laughs> От, і так, що сталося, що першим і вчителем був у мене батько в музичній школі.
На сцені Запоріжжя Ігор Брухаль виконує один із найскладніших творів для цимбалів з оркестром. Це симфонічна фантазія композитора Сергія Кушнірука «Аркан». В Запоріжжі вона звучатиме вперше.
Це один із найскладніших творів для цимбалів і оркестру, чи то народних інструментів, чи то симфонічного, такий наймасштабніший. І він складність його і як і в оркестровій партії, так і в сольній цимбальній партії.
Програма нелегка, от, але тим не менше ми з нею справляємося і буде представлені ці твори вашій увазі, ви зможете їх послухати і оцінити, як ми їх виконуємо. Я вже мав можливість виконувати його з паном Брухалем в Одесі, в Одеській національній філармонії, і ми вирішили повторити це прекрасне полотно, цю прекрасну музику в Запорізькій філармонії.
Відкриття симфонічного сезону у Запорізькій філармонії відбудеться 4 вересня о 17-й. Надія Пилипенко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.